Добрий день! Експрес-курс «Українська мова», урок 5. Урок підготувала Оксана Мороз. План уроку: займенник, дієслово та прислівник. Займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на предмети, їх ознаку та кількість, не називаючи їх, і відповідає на такі питання. Питання іменника «хто що», питання прикметника «який, чий» і питання числівника «скільки, котрий». Вживається замість іменника, прислівника та числівника, а тому відповідає на ці питання. Хто що? Займенники я, ти, він, вона. Який, чий? Займенники той, цей, всякий, їхній. Котрий, скільки? Стільки. Займенники використовуються, щоб уникати повторів в одному або сусідніх реченнях. Порівняйте два тексти. Олеся розказує вірш. Вірш подобається Олесі. Вірш чудовий. Чудового вірша Олеся розкаже бабусі. А тепер відредагований. Олеся розказує вірш. Він подобається їй. Він чудовий. Цього вірша вона розкаже бабусі. Що ми зробили? Ми замінили Олеся, щоб не повторювався, на займенники їй вона. Вірш на займенник він. Прикметник чудовий на займенник цього. Займенник – наша табличка. Самостійна частина мови. Вказує на предмети, їх ознаки, кількість, не називаючи їх. Хто що, який, чий, скільки, котрий – питання, на які відповідають займенники. Початкова форма – називний відмінок, а для займенників прикметникової форми, тобто тих, які відповідають на питання який, чий, наприклад, той, цей, всякий, їхній, початковою формою є чоловічий рід, називний відмінок однини. Особові змінюються за особами перша, друга, третя. Далі будемо вчити. Числами, однина, множина, відмінками, називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий. Та родами чоловічий, жіночий, середній. Займенники можуть бути тим самим членом речення, що й іменник, прикметник і числівник. Логічно, адже на ці питання відповідає. Підмет «він подобається», підмет «він» – це займенник. Другорядний член речення «він подобається їй». Тут два займенника «він» – підмет, «їй» – додаток. Присудком також може бути. Займенники поділяються на 9 розрядів. Особові – я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони.
Зворотній, він один, себе. Присвійні, мій, наш, твій. Вказівні, цей, той, такий. Означальні, весь, кожний. Питальні, хто, що, який. Відносні також можуть бути хто, що. Неозначені, аби, наприклад, аби що, казна що, казна де, аби де. І заперечні, ніхто, ніщо. Зауважте, займенник що може бути і сполучником, і часткою. Тому треба дивитись по контексту речення. У небі журавлі, що взяли літо на крила. Це те ж саме, що які взяли літо на крила. Там сполучник. Займенники, які використовуються в реченні замість іменників, називаються особовими, тому серед 9 розрядів початкова школа вивчає лише особові займенники. Чим ми й займемося? Вказують на особу або предмет, але не називають його. Відповідають на питання іменника хто, що, і змінюються за числами і відмінками. Виділяють займенники першої, другої, третьої особи. Третя особа має рід. Табличка. Особа перша вказує на того або тих, хто говорить. В однині це я, в множині ми. Друга особа вказує на того або тих, хто слухає. В однині це ти, в множині це ви. Третя особа має рід. Вказує на того або тих, хто не бере участі в розмові, але про них говориться. Він, вона, воно. Це однина і в множині вони. Займенники з прийменниками пишуться окремо. З нами, з нею, з – це прийменник. Після прийменників у третій особі пишеться буква «н». Ми не кажемо біля його, ми кажемо біля нього. Після них. Відмінювання особових займенників. Ви можете самі провідміняти я, називний, родовий, давальний, а можу вам допомогти табличкою. Я розділила її на особи, перша, друга, третя, і кожну особу ще на однину та множину за числами. І в рядочки розписала по відмінках. Друга особа, наприклад, однина, називний, хто, ти, родовий, нема кого, тебе, давальний, дам кому, тобі, знахідний, знайду кого, тебе, орудний, орудую ким, тобою, місцевий, на тобі. Місцевий завжди з прийменником. Бачите? В даному випадку на, можна сказати у тобі.
Дієслово – це самостійна частина мови, яка означає дію або стан предмета і відповідає на питання, що робити, що робив, що буде робити, що робитиме, що зробити, що зробив, що зробить. Їх дуже багато. От в дієслів дуже багато запитань. Дієслово – це самостійна частина мови, означає дію або стан предмета, відповідає на безліч питань, що робити, що зробити, основні. І початкова форма – це неозначена форма дієслова. Це дієслова, які відповідають на питання, що робити, що зробити. Неозначена форма дієслова не вказує ні на час, ні на особу, ні на кількість виконавців дії. Це незмінна форма дієслова. І закінчується на суфікс ти або т, вкрай рідко в розмовній мові. Люби ти, буди ти, роби т. Пам'ятаєте домашнє завдання третього уроку? Всі зробили помилку при розборі будови слова. Позначили і закінченням е, ні, ти – це суфікс, адже це незмінна форма дієслова. Це формотворчий суфікс. У прислів'ях часто вживаються дієслова в цій неозначеній формі, тому що вони висловлені як поради, побажання і важливі завжди, в будь-який час. Стосуються кожного і не до когось конкретного звертаються, а до всіх. Тому використовують неозначену форму дієслова. В інструкціях, рецептах, правилах також вживається неозначена форма дієслова. Після суфікса ти-ті може рідко стояти постфікс ся або сі, нестися. Тоді ми позначимо як два суфікси, якщо нам потрібно позначити будову слова. Статися. Суфікс ти і суфікс ся. Змінюються дієслова за часами: теперішній, минулий, майбутній, за числами однина, множина. Дієслова минулого часу ще змінюються за родами, чоловічий, жіночий, середній, а дієслова теперішнього і майбутнього часу за особами. Пам'ятаєте займенники? Перша особа, друга особа, третя особа. Дієслова змінюються за часами, це означає, що дієслово може вказувати на те, що дія відбулася вже в минулому, або відбувається в теперішньому, або відбуватиметься в майбутньому. Підказки: минулий. Щоб визначити, подумайте, що я робив учора. Підходить відповідь на таке питання? Підходить. Отже, це минулий час. Теперішній, що робить зараз? Майбутнє, що буде робити завтра?
Часи. Минулий називає дію, яка відбулася до моменту мовлення. Писав, написав. Теперішній називає дію, яка відбувається в момент мовлення. Пишу, пишуть. І майбутній називає дію, яка відбудеться після моменту мовлення. Писатиме, буде писати. Ще одна важлива частинка цієї теми – дії дієслів. Не плутайте їх, будьте зараз максимально уважні. Дієслова бувають завершеної та незавершеної дії. Незавершена дія відповідає на всі питання, які починаються з ро. Що робити, що буде робити, що робитиме, що робив. Тобто без префікса «з». Ми знаємо, що дієслова можуть відповідати на питання, що робити, що зробити. От всі, що на робити, незавершена дія. Випливає, що робить, будитиме, що робитиме. У теперішньому часі дієслова мають тільки незавершену дію. Тепер завершена. Це дієслова, які відповідають на питання з префіксом «з». Що зробити, що зробив, що зробить. Випливло, що зробило, розбудить, що зробить. Важливе зауваження в цій темі: незавершена дія може бути і в минулому часі, і в майбутньому часі. А завершена дія не може бути в теперішньому, але завершена дія може бути в майбутньому також. Наприклад, розбудить. Розбудить – це дієслово майбутнього часу. Дія відбудеться після того, як я скажу, після мого моменту мовлення. Але чому ж дія завершена, якщо час майбутній? Тому що він будитиме, будитиме, будитиме і нарешті розбудить, тобто виконає цю дію. Випливло, випливало, випливало і нарешті таки випливло. А тепер порівняємо з незавершеною дією. Випливає. Він випливає, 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 а чи випливе? Незрозуміло. Будитиме. Це майбутній час. Будитиме, мама доню будитиме, будитиме, будитиме. А чи розбудить в школу? Невідомо. Отже, незавершена дія, що робити, що буде робити, що робитиме. Завершена дія, що зробити, що зробив, що зробить. Порівняйте, наприклад, дієслово писати. Неозначена форма писати. Минулий час незавершена дія. Що робив? Писав. Завершена дія. Що зробив? Написав. Теперішній час тільки незавершена дія. Пише. Майбутній час. Буде писати, що робитиме, що буде робити. І завершена дія напише. Писатиме, писатиме і що зробить? Напише.
Дієслова використовуються для того, щоб вказати, яку дію виконує підмет. Тому в реченні в основному виступає присудком. Я люблю тебе. Люблю – це присудок. Рідше підметом і ще рідше другорядним членом речення. Як змінюються дієслова? Перше, дієслова змінюються за числами. В будь-якому часі дієслово з однини може стати множиною і навпаки. Наприклад, пишу – пишуть, стоятиму – стоятимуть. Дієслова минулого часу змінюються ще за родами, але тільки в однині. Порівняйте в табличці. Однина – чоловічий рід. Читав. Множина – читали. Жіночий рід – читала. Множина – знову читали. Середній рід – воно читало. Множина – вони читали. Отже, за родами в минулому часі тільки в однині. Дієслова теперішнього і майбутнього часу змінюються за особами. У минулому часі дієслова за особами не змінюються. Порівняйте. Я думав, ти думав, він думав. Порівняльна таблиця. Перша особа. Я думаю, теперішній час, я буду думати, майбутній час. Ми думаємо, теперішній час, ми будемо думати, майбутній час і так далі. Зверніть увагу на табличку. Чому я тут використала стовпчик із назвою займенник, адже тема дієслово? Та тому, що без цих займенників визначити особу вкрай важко. В будь-якому випадку вам доведеться хоча б усно, але ці займенники проговорювати. Він, вона, воно думає. Він, вона, воно буде думати. Вони думають, вони будуть думати. Послідовність морфологічного розбору дієслова. Олена вчора працювала вдома. Тут дієслово працювало. От його і розберемо. Що потрібно для того, щоб розібрати план нашого аналізу? Слово, що аналізуємо, дієслово чи ні, запишемо. На яке питання відповідає і завершена чи незавершена дія. Після того, як ми поставимо питання, ми зрозуміємо, яка це дія. Початкова форма. Пам'ятаємо. Час минулий, теперішній чи майбутній. Визначаємо. Число однина чи множина, рід чоловічий, жіночий, середній в минулому часі, особа перша, друга, третя в теперішньому та майбутньому часі, роль в реченні, головний чи другорядний член речення. От і розберемо повний запис. Працювала. Це дієслово, так, це дієслово. Незавершена дія чи завершена? Що робила? Питання починається на робила. Отже, дія не завершена. Початкова форма.
Працювати. Ставимо початкову форму, тобто те, що відповідає на питання, що робити. Працювати. Час у нас минулий, однина, жіночий рід ми можемо визначити, тому що однина, і в реченні присудок, головний член речення. І приклад короткого розбору. Все так само, тільки скорочено записуємо ці слова. Пам'ятаємо, що початкова форма – це форма неозначена. Інфінітив – що робити або що зробити. Прислівник – це самостійна і незмінювана частина мови, яка виражає ознаку дії, предметів, іншої ознаки і відповідає на дуже багато запитань, наприклад, як, коли, де, куди, звідки, чому, навіщо і так далі. Граматичне значення прислівників таке. Воно пояснює дієслово, іменник або прикметник. Дієслово їхати. Як їхати? Гуртом. Поїздка. Яка поїздка? Верхи. Легко. Як легко? Дуже. Чому ми говоримо про граматичне значення, мовчимо про лексичне? А тому, що прислівників немає лексичного власного значення, характерного саме їм. Чому? Тому що прислівник – це така частина мови, яка з часом утворилася з інших частин мови – з іменника, прикметника, дієслова. Наприклад, з іменника «день» утворився прислівник «вдень», з прикметників «легкий» – легко, із числівника «другий» – по-друге і так далі. Граматичне значення прислівників. Ознака дієстану пояснює дієслово. Ознака предмета пояснює іменник. Ознака іншої ознаки пояснює прикметник або прислівник. Взагалі, екскурс трошки такий невеличкий в історію. Прислівник – це чи не остання частина мови, яку назвали. Чому? Тому що раніше його не виокремлювали як окрему самостійну частину мови. Дуже вже він був їм подібний до іменників, прикметників, числівників. Більше того, так як прислівник пов'язаний найбільше з дієсловом, спочатку його хотіли вже, коли вирішили все-таки виокремити, хотіли назвати дієслівник, але ж потім подивилися, що він може і іменник, і прикметник, і числівник характеризувати, то вже вирішили назвати прислівник, тобто при слові. У реченні переважно другорядні члени речення, зокрема обставини. Високо в горах сніжить. Високо – це прислівник. Наша табличка. Прислівник, самостійна, важливо, незмінювана частина мови. Виражає ознаку дії, ознаку предметів, ознаку іншої ознаки. Відповідає на питання як, коли, де, куди, звідки.
Прислівники вказують на місце дії, наприклад, вгорі, міру і ступінь – багато, час дії – взимку, коли? Взимку. Мету дії – для чого? Навмисне, спосіб дії – як? Пішки і причину – згарячу. Тому ми можемо в нашу табличку записати, що прислівник вказує на місце, міру, час, мету, спосіб та причину дії. Початкова форма. А нема початкової форми. Чому? Тому що це незмінювана частина мови. Якщо ви будете колись розбирати прислівник за будовою, пам'ятайте, в нього немає закінчення ні нульового, ні якого, тому що частина мови не змінювана. Дякую за увагу. Розбирайтеся з самостійними частинами мови остаточно, тому що наступна тема уроку – службові частини мови. Урок читала Оксана Мороз. До зустрічі на наступному.